Всі шарять, працюй. Х квадрат дорівнює нуль. Що помножити на що дорівнює нуль? Що на що помножити? нуль. Давай шарім, шарім, всі шарять, нема таких, що не шарять. Х квадрат дорівнює мінус п'ять. Вас хочуть тут схопити за задню частину, за задню п'ятку ліву. Чи може число в квадраті дорівнювати мінус п'ять? Не може. Чому? Тому що якщо ми від'ємне число помножимо на від'ємне, мінус помножити на мінус, дорівнює у відповіді плюс. А нам що пишуть? Хотіли нас за ліву п'ятку, за ліву попу схватити, за ліву частину, а ви кажете, еге, ні, таке не буває. Чи має корінь рівняння? Ні, порожня множина такого рівняння взагалі не буває, немає змісту. Окей? Зрозуміло так? Окей, наступне поїхали, сонечки, давайте.